У Мукачеві відкрили новий німецький дім. Цей проект реалізували в рамках співпраці Ради німців України з федеральним урядом Німеччини. Центри реалізовують чимало дитячих, молодіжних та освітніх проєктів, навчають німецької мови та інших іноземних, працюють музичний та театральний гуртки, психолог та корекційний логопед. Влітку та взимку громадська організація «Німецька молодь Закарпаття» організовує безкоштовні мовні табори. Минулоріч вихованці центру презентували двомовну виставу «Шенборни на Закарпатті».
Саме в нашому місті за ініціативи Ради німців України і підтримки федерального уряду Німеччини було придбано німецький будинок для всіх громадських організацій, які популяризують німецьку мову, культуру, які об'єднують етнічних німців Закарпаття, які компактно проживали, в тому числі в Мукачеві, в Мукачівському районі, у таку родинну атмосферу, як німецький дім. Такий німецький будинок буде слугувати центром для популяризації німецької мови, культури, німецької історії, яка сформувалася вже за багато-багато років саме в нашому місті Мукачеві.
Загалом на Закарпатті проживають чотири тисячі представників німецької спільноти.